В умовах обмежених ресурсів Франківськ уже готується до непростої зими та складного опалювального сезону. Він мав би стартувати традиційно п'ятнадцятого жовтня, тож питання теплопостачання чи не найперше у списку. Наразі, кажуть у мерії, вже виконали чималий обсяг робіт на мережах Теплокомуненерго, провели гідравлічні випробування та підготували до роботи усі двадцять сім котелень, які забезпечили генераторами.
Проведено всі профілактичні роботи, проведено всі поточні ремонти, ну і відповідно всі котельні в нас готові. Проведено сто відсотків від випробування всіх мереж. І загалом в цьому році даним підприємством було поміняно один кілометр триста дев'яносто метрів мереж уже, і ці роботи продовжуються. Маємо ще два десятки таких розкопок, як ми називаємо, так, де працівники працюють над ліквідацією поривів мереж.
Підготувала до роботи і котельню на вулиці Індустріальній, яка наразі продовжує обслуговувати кілька десятків житлових будинків, медичних та освітніх закладів. Та роботи напередодні старту зимового періоду стосуються не лише інфраструктурних об'єктів, але й житлового фонду, зокрема багатоквартирних будинків з централізованим опаленням.
Головне завдання все-таки по підготовці житлових будинків до того, щоб вони могли прийняти теплоносій і подати вже безпосередньо до мешканців, лежить на нашому комунальному підприємстві «Комфортний дім». Ми мали таку розширену нараду з тепловиками, власне, по підготовці житлового фонду. На жаль, є дуже багато будинків старих, багато де є дуже старі мережі, тому проводяться такі тільки аварійні роботи. Ми не маємо, на жаль, можливості з боку міста фінансувати роботи по заміні цих мереж, і так само мешканці не мають сьогодні в цей час фінансувати капітальні ремонти, тому будемо старатися обійтися аварійними такими поточними ремонтами.
Гаряча пора нині і в дорожників, попри те, що основні заплановані ремонтні роботи вже здебільшого виконали, на часі, як і щороку, ліквідація аварійних напливів та дрібних дефектів на головних магістралях. Окрім того, ще до кінця вересня хочуть розпочати масштабний ремонт на Пасічнянському мості, якщо дозволять погода та фінансування.
Що ми мали минулої зими на Галицькому мосту. Там був такий період часу, що він практично був непроїзний. Для того, щоб упередити нам цю проблему на цей рік, ми маємо такі в планах до кінця вересня, можливо, вересень-жовтень, повністю зрізати дорожній одяг на мосту через вулицю Галицьку і перевлаштувати гарячим асфальтобетоном.
Ну, але це така операція, скажімо, в часі, трошки вона займе трохи часу і будуть незручності, зразу попереджаю.
Готові, переконують у М Д К, і до традиційної боротьби з снігом та ожеледою. Наявну техніку ще не переобладнували, але проблем із цим не буде. Головне – закупівля пального та протиожеледних матеріалів. Нині на залишку мають близько тисячі сімсот тонн технічної солі, однак необхідно придбати ще як мінімум дві тисячі. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.